А ви знаєте, що пластик виділяє гормони? Ти можеш нічого не знати про чужі естрогени, але вони вже давно живуть в твоєму тілі. І тихо роблять тебе втомленою, набряклою, дратівливою. Чужі естрогени – це не обов'язково з м'яса, риби чи молока. Ти отримуєш чужі естрогени з пластику. Це ксеноестрогени, штучні гормоноподібні речовини, яким нашпигований сучасний пластик, які імітують естрогени. Вони не твої, але мозок не навчений розрізняти чужі гормони від людських. І сучасна харчова промисловість просто ламає мозок нашому мозку, бо він не може усвідомити, що гормони можуть бути синтетичними. Наш мозок думає, що це свої людські, і починає реагувати як на справжні гормони естрогену. Звідки вони беруться? Пластик, пляшки, контейнери, пакети, косметика і шампуні з парабенами, фталати, м'ясна продукція, молочка, кури з гормонами росту, побутова хімія, освіжувачі повітря, ароматизатори, навіть вода. Бо очисні споруди не фільтрують гормони. Ти просто живеш і щодня отримуєш мікродози жіночих гормонів ззовні. І поки печінка здорова, вона їх знешкоджує. Але коли печінка перевантажена, чужі естрогени накопичуються і починається П М С, як в фільмі жахів, втома, хоч ти спиш по вісім годин, набряки, жир на стегнах і головне відчуття, що тіло тебе зрадило. Як зменшити вплив? Не гріти їжу в пластику, перейти на скло або нержавійку, вибирати косметику без парабенів і без фталатів, пити чисту структуровану воду. І головне – підтримати печінку, бо саме вона твій головний фільтр. Якщо печінка чиста, чужі естрогени не мають шансів. Хочеш повернути своє тіло собі, почни з детоксу. І напой його чистою водою. Пиши детокс, розкажу, як це зробити.